Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про стейкінг та чому я не рекомендую стейкати свої гроші на біржі під 0,5 до 10-15% річних. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Кожної біржі, по суті, відсотки по стейкінгу відрізняються, але далеко не втікли. Якщо ми зайдемо, припустимо, на біржу Binance, опустимося донизу, то бачимо, що ми наші USDT можемо застейкати під 2,5% річних. Той самий ефір, його тут не видно, але його можна десь плюс-мінус застейкати до 2% річних. Якщо ми перейдемо на біржу BYBIT, то побачимо, що ми наші USDT можемо застейкати під 2-3% річних. Той самий ефір ми можемо застейкати під 2,5-1,80% річних. Ставити на біржах гроші в стейкінг я не бачив смислу і дотепер його не бачу. Заносити гроші під 1, 6, 7, 8% річних свою криптовалюту і залишати її в максимальному ризику, ну це ж смішно. Найбільші ризики – це скам біржі, і хтось мені може сказати, ось Binance точно не скамане, або BYBIT точно буде жити вічно. Вам ніколи ніхто не дасть гарантії, яка біржа буде жити. Захочуть, повірте, і той самий Binance скамануть. Біржа призначена для того, щоб купити криптовалюту і вивести її на гаманець гарячий або холодний. Я говорив і говорю, якщо у вас є гроші на біржі, це не ваші гроші, це гроші біржі. В будь-яку хвилину біржа може перше заблокувати аккаунт, друге заморозити вивід, а третє це взагалі скаманути. І віддавати свою криптовалюту під 1,6% річних ризики неоправдані від слова 0. В більшості я склоняюся до того, що оце все, оцей весь стейкінг – це фейковий стейкінг. Які мої думки на рахунок оцього всього стейкінгу? Чи на тому самому Binance, чи на тому самому ByBit. Біржі у вас забирають монети і роблять з цього кредити і депозити.
Далі видають ці монети у вигляді кредита, ну, припустимо, під 10% річних, і на цьому заробляють. Це як приклад, їх можна, навести дуже багато. Біржа користується вашими грошима, заробляє, припустимо, 10% річних, віддає вам 5-4% річних і собі залишає там 6-5% річних. Плюс біржа нічого не втрачає та нічим не ризикує, а ви ризикуєте. Ви запитаєтеся, ну так, а де тоді стейкати свої гроші? Запам'ятайте, стейкає на ноди, по суті, делегуємо право голосу, ви монети нікому не віддаєте. Ви просто делегуєте право голосу. Монети залишаються у вас в замороженому вигляді на вашому гаманці. Ви просто їх не видите, але вони у вас є. Тобто вони таке якби право голосу у вигляді консенсусу делегуються цьому валідатору, і він тепер може голосувати, і у нього є право голосу. Показую на практиці, як стейкати гроші у валідатора. Припустимо, ми захотіли застейкати космос. Нам потрібен гаманець Keplr. Після цього ми переходимо в стейк, нажимаємо сюди і нас перекидує в самий Cosmos Hub. Після цього, якщо ми опустимося донизу, ми бачимо цілий список валідаторів, якими ми можемо застейкати свої токени. В будь-якому блокчейні, який є на Proof of Stake, в кожного є такий список. З самого початку ми бачимо Voting Power. Це сила, по суті, голосу валідатора. Чим більше людей йому делегують, тим більше, по суті, вони йому довіряють. І, по суті, це і є збільшення безпеки мережі. Далі бачимо комісія, всіх комісія по-різному, і далі ми бачимо річні відсотки. Також річні відсотки практично від всіх відрізняються. Хтось дає 16%, хтось дає 20%, хтось 19%, хтось 18%. Як заделегувати свої токени Atom? Припустимо, вибираємо любу людину. Для мене це буде Coinbase. Нажимаю на нього. Після цього тут нам потрібно ввести суму. Якщо сума тут не буде відображатися, ми нажимаємо «Делегувати», і тут буде вже сума. Ми нажимаємо «Делегувати» і делегуємо свої токени. Але не забувайте те, що лишаємо 1-2 токена на комісію. І як я вже говорив, тут набагато менший ризик і більші відсотки, ніж на тих самих біржах. Зразу хочу поділитися крутим, крутезним сайтом. Він називається Staking Rewards. Тут є, по суті, всі токени на Proof of Stake. Ми можемо глянути абсолютно всі токени, і на цьому сайті ми можемо їх стейкати. Припустимо, ми хочемо застейкати той самий ефір. Нажимаємо на нього, опускаємося донизу.
Ми бачимо валідаторів, які ми можемо застейкати. Тут ми бачимо rewards, це, якщо я не помиляюся, річні, і баланс, скільки залочено грошей в того чи іншого валідатора. Тому, як я вже говорив, якщо ти будеш стейкати навіть на цьому сайті Staking Rewards, в тебе шанси, що ти втратиш свою криптовалюту, набагато-набагато нижчі, і тут відсотки набагато більші, навіть на тому самому Cosmos Hub. Тут також безпечніше і ризики менші. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!